Поява власного транспортного засобу зобов'язує власника укласти договір обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, так звану автоцивілку. ОСЦПВ або автоцивілка – це інструмент захисту потерпілих під час ДТП та фінансових інтересів страхувальника. Такий поліс страхування покриває витрати, пов'язані з заподіянням збитків життю, здоров'ю, майну потерпілих осіб, спричинені дорожньою аварією. Наприклад, за наявності чинної автоцивілки у винуватця ДТП ремонт автомобіля потерпілого або витрати на лікування постраждалих буде компенсовувати страхова компанія, а не він. Максимальний розмір страхового покриття за автоцивілкою становить до 500 тисяч гривень на одного потерпілого, але не більше 5 мільйонів гривень на подію за шкоду здоров'ю та 250 тисяч гривень на одного потерпілого, але не більше 1 мільйона 250 тисяч гривень на одну страхову подію за шкоду, заподіяну майну потерпілих. Причому, згідно із законом, планується подальше збільшення страхових сум до європейського рівня. Так, з 2026 року, але не раніше скасування військового стану, ліміти відповідальності за шкоду, завдану майну, становитимуть 2 мільйона гривень на один страховий випадок, а за шкоду, завдану здоров'ю, становитимуть 1 мільйон гривень на одного потерпілого та 20 мільйонів гривень на один страховий випадок. Основні переваги для водія з чинною автоцивілкою. Перше і головне, страхова компанія сплатить компенсацію шкоди постраждалим у випадку ДТП з вашої вини замість вас та компенсує вам збитки, якщо ви потрапили в ДТП з вини іншого водія. По-друге, ви зможете самостійно оформити ДТП за допомогою Європротокола за виконання умов його застосування. По-третє, ви маєте право на компенсацію від МТСБУ, якщо станете постраждалим ДТП з вини кермувальника без чинного полісу ОСЦПВ. Четверте, ви зможете скористатися прямим врегулюванням та отримати страхову виплату у свого страховика. П'яте. Згідно з українським законодавством, поліс ОСЦПВ є обов'язковим для всіх власників автомобілів, зареєстрованих у Україні або тимчасово ввезених. Відсутність цього полісу може призвести до штрафів. Розмір штрафу за відсутність автоцивілки у 2025 році становить 425 гривень. Якщо штраф не сплачено протягом 15 днів, він збільшується до 850 гривень.